Починаємо. Перше завантаження. Подивимося, скільки вона вмістить. Ну, в бігбегові десь п'ятсот, отак от, до п'ятисот кілограмів зерна. Ну, повинна вмістити дебело, походу. Ну що, тестування на полі. Дядько Володимир хоче втекти вже, каже, я вже все, я вже все.
Да. А що, тестуємо, сіємо. Як кажуть, цыплят по осені.
Да, короче, зараз я поки не забув, значить, поставили проставочки по одній штучці на колеса, бо як нирнула, блядь, як будто плуг чотирьохметровий, чотирьохметровий.
А. Да. Бо дуже... Ну, тяжело по трактору, да.
Да, важкенько. І потім погралися, виходить, з цими пальчиками прикаткою, поставили на другий отвір. І це у нас десь, що там ми, десь на три сантиметри, виходить.
Огранич... Ограничили глибину. Да, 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 да.
Ну, от на даному полі отак десь виходить.
Да, все правильно. Це буде два сантиметри, да, три.
Ні, ну воно ж від поля залежить. Ну от приблизно у нас так виходить. Ми сіємо трошки по діагональці відносно посіву. От у нас виходить, ось вони рядки, а ми сіємо ось так ось воно. І давай, погнали, да.
Погнали.
Зараз подивимося, проїде батько і подивимося, що там до чого, як воно.
Збоку, наверное. Стать.
Ні, та то я, да, ще ми глянемо.
Култера, култера.
О, пружини на култерах напряглися трошки.
Ці палки вони самі попадають, подивитися.
Ну та ясно. Та сніг будуть задержувати, якщо буде сніг.
Пройде. Да, да, да. Да. Якщо буде у вас.
Головне, щоб був.
А якщо буде, це правда. У вас тут бугор, воно на бугру дуже.
Так. Ну, і що ми бачимо? Бачимо рядочки, ямочки.
Да.
Що, давай подивимося зараз по этот, пори.
Сходи подивимось пізніше.
Ні, ну сходи, да, сподіваємося, що...
Ну, ось, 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 дивись, ось тут хорошо, тут палка.
Поди... Да, давай ти там, а я тут ось якраз слід комбайна. І подивимося, щоб воно продавлювало.
Ну, ось мене я знайшов.
Ні, це я, да, це я глибоко.
Ти міг вирити його, дивись.
Та, а, ось, ось, ось зерно є.
Ось, о, да, да, воно трошки. Да.
Є, все на місці. Нормально.
Ну ось, ну ось я так сам ось.
Де там? Знайшов?
Ось дивись, ось я риюсь. Ось, надо отак акуратно, тому що, дивіться, зараз ми.
Все. Ну, як не куриця лапою, ясно.
Да, зараз.
Як агроном треба, ну тут з нас з тим біда.
Де він? Де він? Де воно?
<laughs> Ну да, ну ми стараємося, бачиш,
А у вас тут ще й волога є. Ні, мені інтересно, скільки вологи.
не этот, не, не ложить на таку глибину, бо воно, знаєш, як прово...
А вон, підождіть, а ну. О, ось очки, ось, да.
Оно, воно, провокація. От, он воно дивиться, червоненьке, розовеньке.
Да, ось ось, да. Ну, ось, да. Ну, сантиметра три десь.
Ми бачили цю вологу, вона була навіть два дня і ближче. Ну, знаєш, таке провокація.
Да, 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 могло, могло спро...
Хай краще дождемося якихось десяти міліметрів, вони промочать, да, і тоді буде нормально, бо...
Воно соєдиниться, все правильно, все правильно. Бо так би воно набухло і засохло.
Да, і потім Бог його зна, що робити і пересівати.
Ну, як кажуть, це ж тільки заготовка. Ми побачимо, як будуть сходи. От прийдеш, як тут будуть сходи, поснімаєш.
Ну да.
Просіви там, де буде.
Та що просіви будуть?
<laughs> Те шуткую.
Та не должно. Ні, ну подивимося, то ж таке, якби <laughs> всяке може бути, ну.
Та ну, та шуткую, я откуда просів? Просів може бути, якщо тракторист вальне.
Ні. Ні, ну тим паче, слухай, там же ж е, батько м, катушки.
Кваліфіцирований.
Ні, катушки сюди, все видно.
А, а, йому видно, да, да. А, ми зараз покажемо.
Стекляшка є, этот, е, вікна.
Ну, ми зараз поки ось він розвернеться, ми будемо їхати зараз.
Ну да, з цього боку. Я потім сяду ще на сівалку, покатаюся, подивимося, як култера там крутяться класно.
Ну, давай скажемо так, що е, це поле не ноутільне, воно не ідеальне, воно все, якщо присісти, воно видно, що воно все в буграх, в ямах.
Як воно. Ні, ні, таке яке научив, да. Ні, е, розкажу для тих, хто не бачив, що ми робили. Рихлення, боронування, одна культивашка і посів УПС-кою.
О, після рихлення, да.
Все, ніяко.
А воно, я думаю, що воно, воно це після рихлення, мабуть.
Ні, ні, це після УПС-ки, після посіву. Ми ж нічого не робили, ми не катали.
А що? А.
Ми не катали, не боронували. І двадцять три центнера тут.
Ну, для цього года я...
Євросемовський сонях був. Та це та он для нас хоч для цього.
Та підожди, ти покажи всім своїм людям на цьому бугру, ми на бугру стоїмо, ти покажи, щоб всім видно було, що це бугор.
Не... <laughs> Ні, ну на бугру, да, на бугру. Ну да. Ні, ну на бугру.
Це не те саме.
Ні, ну ґрунт тут непоганий.
Це бугор.
Сер. Бугор, ну, з такого змиття тут немає.
Ти знаєш, все одно в балки лучше буде. І волога там більше, і чорнозем, і чорнозем.
Ні, ну, ну, балок, балок на всіх не напасешся, то таке вже.
Ну, не напасешся. Ну, я ж кажу, що бугор це багара називається. Тут в любой віт.
М.
Не в тому діло, що тут земля хуже или лучше. В тому діло, що при першому вітрі, при першому те саме тут вивітрюється, висихає все.
Ну да, сразу все вивітрюється. Ні, ну це правда.
Тут просихає просто.
Це саме перше, по, от після зими ми отут і починаємо сразу. Оце тут, отам, де ми з тобою їхали, ото ще по буграх.
Да, да, воно ж, да, волога, волога ж вона така, раз, от там під посадкою десь воно буде, а тут на бугру я стою, вітер дує, воно ж там ми стояли, не було.
Ні, ну, дивись, тобто будемо відвертими, що ми ж е, не ставимо питання на даному полі, що там сівалки вистачає, там ета. Тут це не no-till, да, ну її на no-till хватить, тому що там ваги, реально, ми ж як без проставок залетіли, він зразу у-у-у такий, що ви робите?
Ні. Да. Ну, ти ж сам сказав, як з плугом, да, да, да.
Ну, як з плугом.
Ну, для цього ж я ж кажу, це наша сівалка для цього є. От воно, <clears throat> не буду скривати, ось буквально, ось зараз, дай Бог, якщо хто буде дзвонити, я вспомню, там навіть телефон. Чоловік дзвонить, каже, у нас багато землі, він не назвав скільки, каже, ну на імпортні ці сівалки, в них там лап, з лапами якась там сівалка, може, я не буду брехати, може там у них була, може і партнерка, ну що, не йде вона по цьому, по сухому.
М. Ну, Бог з нею, да, то...
Ми оце каже, кинулися, вашу схватили, каже, хоча брали її десь невеличкі кусочки, і зараз сіємо нею, каже, і, бо тому що, каже, ну по сухому, як ти сюди лапи загониш?
Ну, да.
Лапи ламає все, каже, оце зараз спасіння, каже. Іменно воно для цього і зроблено, щоб по сухому сіяти, скажімо так, я в своєму господарстві <clears throat> в дванадцятому году до цього і прийшов, що треба була така сівалка, і почали її производити, да.
Ну, це дванадцять ріків у нас було, ми ж не косили, не озимі не косили, взагалі не косили в дванадцятому тоді.
Да, в дванадцятому году ж ужас було, а, а сіять як, загнали сіять, в дискову борону ложиш на неї пасинок, отакі глиби виворачує, туди назад проїхав, диска нема, мінус диск, мінус стойка, навиворачували такі глиби, давай каткувати, ну бред.
Угу, угу.
Коли ось вона пройшла по сухому, потім, ну вона, в неї диск не підвернутий, вона робить канавочку, готове, розрізає.
Так, да.
Процентів, дивіться, якщо хто подивиться це відео, <clears throat> да, процентів тридцять остається соняшника.
Угу.
От ви подивитесь, його зимою не буде. Він сам попаде, але зимою він затримає всю вологу. Коли будете кормити вже тут пшеницю, ось тут буде чисте поле.
І от можна сіяти по таких бур'янах, нічого цього страшного цього нема. Вони вже відмирають, вони ж нічого не дають уже. Що, ну смысл?
Це як на Західній Україні привикли. Мені ж колись відос навіть писали, а що ви не орете під пшеницю? Я говорю, в смислі не орете?
Да, да. <laughs>
Я говорю, ти що, прикалуєшся?
Ну, конечно.
Нам в грудні по хаті, якщо, щоб типа земля відійшла, щоб не глиб не накласти. Якщо я влітку заорю.
Ну, вже й до них, вже й до них там трохи починає доходити.
Ну так, да. Ну ні, ну таке. А як ви не орете, каже вже.
Бо я, я, комен-, я некоторим коментарі пишу, вони там дивлюсь, що стоять кукуруза в них, і в кукурузі там двадцять чи п'ятнадцять сантиметрів друг від друга, так кукурузина, от немає кукурузи.
М. М.
Ну, ви попривикали ж там вологи ж достатньо.
Ну, десять штук на метр сіять.
Да, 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 побільше, побільше.
Ну так, ні, ну ясно. А у нас, ні, ну наша золота серединка, що кукурудза, що сонях, оце чотири штуки.
Даже три з половиною може.
Ні, ну ми сіємо, ну, на УПС-ки,
Вони, вони, да, я поняв, вони, як тобі сказати, воно, вона сама себе вигонить, воно треба буде, якщо там буде все до ній хорошо, і вона рідко посіяна, вона дасть два качана.
ну, компенсує, ясно, да.
Да, дасть два качана, ні, дасть великий один качан, ні.
Ні, ну ми оце, ну,
Но зато обратне, понимаете, в чому обратне виходить, коли ти переутой, бадилка всю влагу забрала і стоїть одна бадилка без кукурузи.
ну да. І шуля, шулячки там по п'ять сантиметрів і все.
Да. Зато бадилка виросла.
Ні, ми оце ж, як, чотири штуки виставляємо, ну до збирання, ну у нас от три дев'ять, три вісім, там, ну, ну, в принципі, ось ж можна подивитися, ось дивись.
Ну я поняв, поняв.
Отут три штуки, ось дивись на метр.
Ось, я більше скажу, я кукурузу сіяв в себе в господарстві, три з половиною штуки на метр, і отак, на такому самому бугру і убирав по сімдесят два центнера, це сто кілограм добрив.
Ну. Mm. Mm. Вообще, для вашого району, тим паче, я знаю, де та вообще капець.
Да, да, я скажу, що раз така кукуруза була, я загнав розбрасуватель, бо волога була трохи, і кинув ще добре.
Mm. Так, ну що, їде назад.
<clears throat> Давай, може, на ту сторону.
А, вітер, вітер, да? Та ні, а воно, ні, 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 давай от лівіше, лівіше, воно вітер нам в лице получ.
Давай. Да, поснімай якраз, як воно видно. Та ти і так не.
Ну да, та я ж потім залізу ще, ми пограємося ще. Та нормально, он култера прорізають дебело. Я потім ще на саму сівалку запригну і, ну, подивимося.
Ну да. Та хай подивись, і ближче. Ближче, трошки, трошки треба було ближче.
Що, ближче думаєш?
Да, да, да. Десь тут.
А, ось це получає, підожди.
Да, да.
Ну, зараз давай глянемо, як він зараз буде їхати, і зараз ми подивимося, як воно буде, бо тут уже.
Ну, десь він тут. Да. Та тут на ній просто, йому треба колесом їхати. От давай ще. Він не по кругу піде.
Ні, ні, раз повз раз.
Ага.
Та що ж, тут клин же ж буде, поняв? І...
А ото вже посіяно ж, то ваше, да?
Да, да.
О. Ну, у вас воно примерно одинаково, бо у вас ряд, ряд, міждуряддя менше, ну, ріже, то так само примерно.
М. Щас от якраз ми глянемо, як він буде вести, якщо що, махнемо йому, що там лівіше, правіше.
Нічого, буде краєвий ефект. Будуть хлібці висіти.
А я якраз я кажу, ніколи за цього не розстраюється.
Єсть, єсть. Ні, краєвий ефект він.
Просто йому, оце, мабуть, наскось його все время зводить, йому може по прямій проще було.
Ну да, ну і може херовенько і видно трошки. Ну,
Ні, ти знаєш, воно, ти держиш рядка, рядок тебе в сторону уводить.
ну да. Та ні, зараз нормально йде, ось дивись.
Да, да, то він на нас, мабуть, задивився.
Може.
Да.
А, понад колесом, получається, надо.
Да, да, да.
Ось дивись, як хорошо.
Да, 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 да.
Понад колесом сівалки, получається, надо ходити.
Да, да, да. Ну, він зараз правильно привик.
Да, ну це перший раз проїхали тільки, нічого страшного, то таке вже буде.
Він так медленно.
А може кидає, знаєш, воно ж колеса накачані, резина, там же ж граємося з резиною цією китайською грьобаною.
О. А, да, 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 да. Ну.
Ну що ж, щас і верхи погоцати. Значить, уже тут, ну, гектара чотири треба було сіяти, ну тут на клин десь гектарчика півтора, може навіть і менше залишилось. Здавалось би, три метри там, типа довго, ну, ну ясна справа, що довше там, ніж СЗшкою там чи ще щось, але ж СЗшкою так не посієш. Ну, тим не менше. По роботі зараз поскачу, покажу вам, що й до чого. Намагатимусь перелізти. Капітал Промресурс, вибачайте за порушення техніки безпеки. Ну, по култерах звук такий йде, як от комбайн, коли косить соняшник, отакий самий тріск стоїть палки. Я думаю, це пов'язано, звісно, з роботою култерів, які деякий відсоток соняшників тупо перерізають. Уже фарбу ми тернули з култерів, уже видно, що сівалка трошки працювала. Набрала вона пилу на себе, бачите, вже колір ґрунтовий у неї, так би мовити. Чи колір ґрунту. Ну зараз, а ну. Опа! О! Ще я тут не катався. Все крутиться, все вертиться. Стоїчки теж трошки працюють, тиск створюють. Ну, тобто, все цивільненько. Все крутиться, все вертиться. <laughs> І зерно сиплеться. По банках зараз десь пів бачка, і ось дивіться, в цьому віконечку ще зерно є. Ну, зараз покажу, скільки там в самому бункері. Ну, а тут ось такий процес відбувається. Нормально. Шпари.
Якраз оба! І створено, щоб отут на жопі повзать то вперед, то назад. Перший раз, як тільки сів, подивився, думаю, що тут нічого не сипеться, а тут же ж добрива повинні сипатися. <laughs> Тому отака обновочка у нас вийшла. І по звичці подивився, а воно нічого не сипеться. Звісно, треба було ж туди б щось засипати, щоб воно там сипалось, правильно? Зараз ще збоку там приїдемо в той край, збоку познімаємо, подивимося, як там що. Але враження, ну, скажімо так, сівалка вже ж не нова, ми давно знаємо Капітал Промресурс. Давно з ними знайомі, були у них і на заводах, і на виставках з ними були. Тому, хто бажає, може переглянути старенькі відео. Так, давності три-чотири роки тому десь приблизно. Але тим не менш не стоять на місці і роблять отаку техніку, яку ви точно не порвете, тому що такі рами, я думаю, вони, ну не знаю, це треба десь стовпа і то серьгу вирве, скоріш за все, з трактора десь. Ну, загалом, якби, враження поки що хороші. Ми не налаштовували чистики, як бачите, бо толку немає, земля суха, тому в цьому зиску немає гратися. Треба працювати. А отак виглядає все ззаді. Добавляємо пилу, який літає в атмосфері, як бачите. Страшне щось робиться. А далі, напевно, буде ще страшніше. Ну, тим не менш, доживемо, побачимо. Видно добре тільки но було, я думаю, по фарбі стерті, куди лізуть култери. Ну, ми от так і залишили їх, щоб вони по, грубо кажучи, по ребра по їхні лізли, а глибше, ну, просто немає необхідності робити її там глибше, давить, створювати там зайвий тиск і все таке. Значить, що у нас? В принципі, ми працюємо. Будемо з нетерпінням ждати сходів. Для цього нам потрібні дощики. Дивіться, що робиться. Ну, реально, сто метрів, блін, двісті. І вже ти бачиш якийсь туман на цей туман. Ти зараз стоїш і вдихаєш.
Ну, тим не менше, робимо свою роботу і чекаємо на сходи. Непогано, непогано все виходить, не забивається, палки, ну, багатенько подрібнює, багатенько ось так залишається. Ну, я думаю, на камері все видно, без зайвих слів, так би мовити, що воно шпарить. сімнадцяте міждуряддя, міжряддя пропускає, може пропустити чималу кількість поживних рештків пожнивних. Тому в цьому плані це не новина, і модель вже ж, виходить, вони вже скільки років її випускають, якби там щось десь, то, я думаю, вже б модернізації були втілені. До слова, е, виробництво підприємства «Капітал Промресурс» відкрито до діалогу і, ну, майже всі ваші забаганки може розглянути, починаючи від ширини міжряддя і закінчуючи там, грубо кажучи, об'ємом бака, якщо я не помиляюсь, у нас же ж така розмова була. Але тим не менш, приємна ціна за відповідну комплектацію і плюс, що йдуть на зустріч і відкриті до діалогу, до всяких модифікацій, мо-, там, комплектацій, хочеш так, хочеш так. Це дуже добре. На цьому все, вже так темніє, поганенько буде видно, будемо доробляти свою роботу і чекати сходів. Посилання і всі контакти, які є у Капітал Промресурс, я залишу в описі під даним відео. До зустрічі!